Привіт усім! Ви знаєте, всім добре відома історія про те, як батько зажав сину своєму шістнадцять гривень і став дідом. Ми ж, в свою чергу, побажаємо вам робити ваші покупки з легкої руки, тим паче, якщо ми завітали в такий чудовий супермаркет, який називається «Вопак». Що ж, правила нашої телепередачі дуже прості. Є два учасника, для кожного із них ми даємо аж п'ять хвилин для того, аби знайти в великому супермаркеті п'ять якихось найменувань товарів. Хто із них зробить це скоріше, той, власне, забере ось такий щедрий кошик до себе додому. Вас вітає телеканал «Перший кабельний». Звати вас Міша, дуже приємно, мене теж Міша звати.
Міша.
Міша, до вас пропозиція. Є така телепередача, називається «Магазинні бої». Ви маєте одного суперника, той з вас, хто скоріше за п'ять хвилин знайде п'ять різних товарів в цьому величезному супермаркеті, той забере ось такий кошик, набитий цими товарами, абсолютно безкоштовно додому. Не бажаєте спробувати? Насправді нічим не ризикуєте.
Ні, ні, дякую.
Не хочете? Ну, зря. У вас просто суперник тут, а жінка їй вісімдесят три роки.
<laughs> Ні, дякую.
Ні? Ну, як хочете. Друзі, величезний супермаркет, але насправді не так легко вже тут і знайти е, покупців, які би із задоволенням погодилися разом з нами е, пограти в ігру. Здавалось би, що тут такого? Робиш скоріше, отримуєш чудовий приз, повний кошар, як кажуть у нас на Закарпатті, хорошими набитими продуктами. Ось жіночка, з задоволенням біжимо до неї. Е, доброго дня, доброго дня. Вас вітає е, телеканал «Перший кабельний». Наша передача називається «Магазинні бої». Ми пропонуємо вам стати учасником цієї телепередачі. Все, що треба зробити, це за п'ять хвилин зібрати п'ять різних товарів скоріше, ніж це зробить ваш суперник. А зараз ми швиденько знайдемо.
Ні, ні, дякую, я не маю просто часу.
Не маєте часу, ну тоді іншим разом. Та нічого, боже, все, приємного дня вам. А, я вже не знаю, до кого підходити. Просто підійдемо. О, добрий день. Привіт, як тебе звати? Можна, да, звернутися? Як тебе звати?
Алін.
Оліна, мене звати Міша, це канал «Перший кабельний». Хочеш поучаствувати в передачі?
По телевізору хочеш, щоб я тебе показували?
Звісно, хочу. Це будуща зірка естради. І твоя сестра. Привіт, да? Хочете поучаствувати в телепроєкті, називається «Магазинні бої».
Ну кажи, дядю.
Хочете? Да? Да, е, значить, дівчатки, я тоді мамі, да, поясню правила нашої телепередачі. Все дуже просто. У вас є суперник. Ви двоє за п'ять хвилин повинні зібрати е, у нашому супермаркеті п'ять різних товарів. Той із суперників, який зробить це скоріше, забере цю сукупність різних товарів абсолютно безкоштовно додому. Що скажете? Можна спробувати, да? Ви не дуже поспішаєте? Чудово. Я вже не знаю, ми вже практично весь магазин обходили, шукаємо ще учасників, хто би ще би міг бути. Там є молодь, тут, можливо... О, давайте от, думаю, може, мовимо цього молодика. Добрий день. Телеканал «Перший кабельний», телепередача називається «Магазинні бої». Не бажаєте стати учасником нашої телепередачі? Все дуже просто, правила я вам зараз розкажу. Все, поки що давайте пройдемо. Суперника ми вам вже знайшли. Суперник у вас справді хороший, так що готуйтеся. Поїхали. Ну що ж, ми нарешті знайшли двох учасників. Є в нас сімейний колектив. Ми вже придумали навіть їм команду, називатиметься ця сімейна команда «Вопак». І є в нас пан Юрій. Друзі, я думаю, правила зрозумілі. Да? Маємо п'ять хвилиночок, біжимо, швидесенько знаходимо п'ять різних товарів. Той з вас, хто зробить це скоріше, забере всі ці товари додому. Готові, да? Можемо розпочинати. Значить, кожному із вас я роздаю абсолютно чесно запаковані, прошу, прошу, конвертики, не відкриваємо їх. Я думав, все-таки розпочнемо з жіночого колективу. Будь ласка, я вручаю вам ось цю от тілежечку. Якщо ви готові, на рахунок три-чотири розпочинаємо. Готові? три, чотири. Поїхали! Отже, поїхали. Що у нас там перший йде по пункту?
Рис.
Рис китайський пропарений. Будь ласка, поїхали. Давайте шукати рис китайський пропарений. Отже, взагалі, як часто, часто робите вдома рис?
Да.
Да? Діти люблять, мабуть, у вас такий от жіночий колектив.
Китайський, китайський. Китайський, китайський.
Рис, прошу, десь, мабуть, тут воно має бути. Уважно прочитайте, як ж він повинен називатися.
Рис китайський веселка.
Прошу, будь ласка, тут шалене розмаїття. Які ж із них, Аліночка, може допомагати мамі?
Кримський. Веселка кримський.
Шукати, шукаємо рис китайський пропарений.
Дев'ять.
Один кілограм. Так.
Ні.
Ціна співпадає. Є, перший товар нарешті ми знайшли.
Да.
Поїхали далі.
Сіль, золотий зуб.
Сіль золотий зубер. Давайте шукати сіль.
Зуба, да.
Де би вона у нас могла бути?
А десь тут.
Я так розумію, на нашій жіночій кухні так само використовується досить часто. Ой, у нас тут затори.
Сіль, сіль.
Але, прошу, будь ласка, золотий зубр шукаємо.
чотири сорок дев'ять. сорок дев'ять.
Сіль золотий зубр п'ятсот грам, чотири сорок дев'ять вартість. Є, знайшли другий товар. Рухаємося далі. Я, чесно кажучи, ви непогано йдете по часу.
Шампанське одеське.
Поїхали далі. Швиденько, швиденько, біжимо за нашими учасниками.
Опа, опа!
Шампанське советське.
Так, є в нас шампанське.
Шампан. тридцять три нуль чотири.
тридцять три нуль чотири, чудово, три товари вже є. У вас ще куча часу попереду.
Ромашка.
Далі поїхали.
Конфети ромашка.
Шукаємо Фейрі Плюс.
Ні, ага.
Що ж, команда Вопак, непогано йдете, будь ласка, ромашка, Фейрі, миючий засіб, все, що треба на кухні.
Ферічка, ромашка. Да, не плач.
Бачимо, дитина підтримує вас, підбадьорює весь час. Так, будь ласка. Рухаємося швидесенько, швидесенько. У нас вже дві хвилини пройшли, але тим не менше, тим не менше, ми маємо ще можливість виграти, перемогти. Непогано йде. Так, Фейрі, миючий засіб.
Ромашка один літр.
Миючий засіб, миючий засіб. Де би він мав бути? Я бачу, ви так непогано орієнтуєтеся в цьому по- постійно випаку.
Та ми постійно купляємо все. Фері, ромашка.
Ясно. Значить, ви повинні тут, мабуть, вже точно знати, де знаходиться Фейрі плюс ромашка.
двадцять два нуль.
Один літр за двадцять два нуль чотири. двадцять два нуль чотири. Ніжні руки.
А, кава Якоб.
Ромашка. Саме так. І залишається остання.
Кава.
Кава Якобс Монарх. двісті п'ятдесят грам. Будь ласка, шукаємо. Тут у нас така підбадьорююча обстановка.
Та не плач, не плач, не плач, не плач. Не плач, не плач, диви, ми вже тут, а тут, а тут, а тут, а тут, а тут.
Обережно, обережно. Як ви бачите, дочка із сльозами вболіває за маму.
Кава Якоб. Крафт.
Кава Монарх.
тридцять три. тридцять три, двадцять чотири.
Якобс Монарх.
Ой.
За
тридцять три, нуль чотири.
тридцять три двадцять чотири.
А, тридцять три, двадцять чотири, тридцять.
Де ж вона може бути? тридцять три двадцять чотири. Останній. У вас ще куча часу попереду, але все-таки.
тридцять три, двадцять дев'ять.
тридцять три двадцять чотири. Кава Монарх. Будь ласка, вибираємо. Я, чесно кажучи, так хочеться вам підсказати, але немає можливості.
тридцять три, тридцять.
Тому уважно, уважно вдивляйтеся в це шалене розмаїття кав на нашому прилавку.
тридцять три, тридцять.
Я сподіваюся, що ви все-таки нарешті її побачите. Не поспішайте, у вас куча часу. Це останній товар. Все, що залишається вам просто знайти. Ва.
Ой.
Кава Якобс Монарх двісті п'ятдесят грам. Крафт мелений
Якось. Фу, вже ся розтяг.
двісті п'ятдесят грам.
п'ятдесят грам тут три, двадцять чотири, щось я не, не можу.
І так,
тридцять три.
Бляха, муха.
Будь ласка, я вам вже даю підсказку. Сюди можемо дивитися.
Та вот.
Є вона нарешті, тридцять три двадцять чотири, і ми зупиняємо час. І ваш час, увага, прошу, будь ласка, давайте подивимося сюди. Підходьте до нас, команда ВОПАК, чотири хвилини дев'ятнадцять секунд. Ми вас вітаємо, ви встигли за такий час.
Спасибо.
Ну і пропонуємо перейти до нашого другого учасника. Зі сльозами на очах команда ВОПАК нарешті все-таки впоралася, між іншим вклалася аж в п'ять хвилин і дуже швидесенько все це зробили. А ось що зробить це скоріше Юрій, зараз ми в цьому переконаємось. Юрій, ви отримали конверт.
Так.
Ви, якщо я чую від вас знак готовності, ви готові, да?
Так, готовий.
Я вам передаю ось цю тележку. Готові?
Так.
Три, чотири, поїхали. Прошу, відкриваємо конвертик і перший наш пункт.
Давайте. Так, пральний порошок Тайд автомат.
Пральний порошок Тайд Автомат. Чудово, поїхали.
Зубна паста.
Знову ж таки, у нас, бачите, тут затори, як і наші українські дороги. Навіть в супермаркетах у нас є певні проблеми.
Так, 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 так.
Але влада цим займається, і я впевнений, що ми знайдемо якийсь компроміс. Е, ви вважаєте, що пральний порошок похожий на олію?
Е, олія олейна смажена.
Ні, ми йдемо по порядку.
Ні-ні. А, по порядку, так?
Пральний порошок Тайд.
Так. Це десь тут має бути.
Прошу, будь ласка, Тайд. Між іншим, а ви знаєте, що пральний порошок Тайд а, легко заміняється одним хорошим українським засобом.
О, тут.
Дуже хорошим. Він, в принципі, і гель для душу, і порошок, і шампунь. Називається хазяйське мило. Можете, в принципі, якось попробувати.
Так, зубна паста Блендамед.
Це моя вам порада. Я особисто користуюся ним. Оба! Так, прошу, рухаємося далі. Є в нас пральний порошок, знайшли ми його. Зубна паста Блендамед.
Тому десь тут має бути.
двадцять вісім п'ятдесят дев'ять. Зубна паста Блендамед. Прошу, будь ласка, швидесенько, швидесенько.
Це ж сіляшка обов'язково, так?
Ви теж непогано йдете по часу.
М.
Уважно дивіться на ціну і назву, аби воно обов'язково співпадало. Зубна паста Блендамед, ви знаєте, в дальніх селах на Рахівщині теж хазяйським милом чистять зуби і кажуть, що непогано допомагає.
Є.
Ну, але то таке. Е, у нас теж, в принципі, є свої варіанти вирішення цієї проблеми. Рухаємося далі. Наступна у нас олія олейна.
Рафінована нуль дев'яносто літра.
Рафінована для смаження. Прошу, уважно вдивляйтеся в це розмаїття різних олій. Знаходимо потрібну. Поїхали далі. Четвертий пункт. Гриби мариновані, шампіньйони, верес. Любите гриби мариновані?
Так, звичайно.
Ще до вас таке запитаннячко. Я бачу, що ви так швиденько впоралися з пошуком товарів. Стометровку за скільки бігали в школі?
О, не пам'ятаю, якщо чесно.
Ну, я бачу, що, в принципі, непогано, да? Встигаєте так досить нормально. Ви йдете, у вас навіть двох хвилин ще поки що немає. Значить, шукаємо ми гриби мариновані. Гриби мариновані, будь ласка, сюди за нами, прошу. Гриби мариновані верес.
Так, ні, тут немає.
Я би, можливо, вам і підсказав, та не можу. Не можу, на жаль.
Ідемо в сектор молочних продуктів.
О.
Дійсно, дехто вважає, що гриби – це молочний продукт, дуже швидко портяться. Все-таки гриби часто ходите збирати, кстати?
Е, так.
Так, понятно, да. Ну, в принципі, в супермаркеті, я розумію, теж їх можна збирати, особливо після дощу.
Е, ну, в супермаркеті не часто збираю, на природі збираю.
На природі збираєте, ясно.
Так.
Будь ласка, ми зайшли.
Ой, де ж ці гриби?
Гриби мариновані, шукаємо гриби мариновані фірми «Верес». п'ятсот грам. Так.
Можна когось спитати, де гриби?
У вас, на жаль, немає такої підсказки залу. На жаль, такого в нас немає.
Зрозумів.
Ми зайшли в не той сектор, але справді наш учасник вважає, що серед іграшок для дітей можна знайти і гриби-шампіньйони.
Так, йдемо вперед.
Поїхали біжати, друзі, я бачу, вже накаляється атмосфера. Вже практично три хвилини. Учасник номер два бігає і шукає гриби мариновані п'ятсот грам.
Ну, це ж тут має бути.
Ми знову повертаємося. Не підказуємо, не підказуємо. Поїхали далі. Гриби.
Ой.
Гриби мариновані. Тут вам, я так розумію, ваша прихильниця, фанатка допомагає, пробує натякнути, де ж все-таки можуть бути мариновані гриби.
Ні, вона мене заплутала.
А тим часом наш секундомір показує аж три, три з половиною хвилини. І команда ВОПАК, в принципі, має непогані шанси. І щоби сльозами, з аварією вони все-таки зуміли встигнути. Гриби мариновані на суші.
Ні, тут немає.
Потягнули людину на суші. От це значить знавець східноазіатської лінгвістики сьогодні в нас в гостях. Рухаємося далі, будь ласка. Хліб. Уважно, у вас залишається хвилина. Чотири хвилини показує наш секундомір. Чотири хвилини залишаються у Юри для того, аби знайти гриби мариновані.
Ой, йдемо туди.
Юрій, а крім того, у вас ще є один товар. Тому я пропоную вам, шукаючи гриби, ще уважно приглядатися. Можливо, знайдете добре потрібні вам. Останній пункт на зірочки Космостарс.
Ні, тут немає.
Я вам дам підсказку. Обидва товари ви вже проходили. Між рядами.
Між рядами.
Ви могли, могли просто пропустити.
Можливо, все-таки тут.
Но тут пробуйте вдивлятися.
Тут є торгова марка Верес, але... Навіть гриби. Так, гриби, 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 гриби.
Юрій, двадцять секунд залишається у вас для того, аби знайти два, два продукти. Отже, десять секунд, останні десять секунд відраховує Юрій. Будь ласка, готові зробити останній ривок? п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Та ні, на жаль.
Юрій, на жаль, ви не впоралися з цим завданням.
Так.
За п'ять хвилин ви не змогли знайти п'ять товарів.
Сумно, сумно.
От що ж вам так не повезло на цих грибах шампіньйонів? Ніколи не купляєте гриби?
Ні, збираю.
Ну от зря, будете мати тепер можливість. Кожен раз ходіть у супермаркет ВОПАК і купляйте, скажімо так, оптом гриби мариновані, шампіньйони, верес.
Так.
Ми вам дякуємо за участь і рухаємося до нашого вердикту.
Дякую вам.
Що ж, друзі, закінчився наш марафон. І я радий оголосити результати. Я нагадаю, що у нас були двоє учасників, це пан Юрій і жіночий колектив, команда, ми її назвали ВОПАК, в честь нашого супермаркета. Е, ну що ж, давайте перш за все, все-таки мені цікаво ваші враження. Е, які вони? От важко було за п'ять хвилин знайти п'ять товарів, розкиданих по всьому супермаркеті.
Мені було неважко знайти, тому що я м, майже постійний покупець у Вопаку, і я завжди знаю, де що знаходиться, і можу легко знайти з закритими очима.
Да, тим паче, що у вас отакі от ще підтримка була. Ми бачимо, що тут такі от сльозами, але я думаю, це були щирі сльози, радості. Все це підтримувало і налаштовувало на перемогу. Юрій, що все-таки вам не дозволило знайти ці гриби мариновані шампіньйони?
Ну, я думаю, те, що я досить швидко пересувався. Це мені завадило, я так був настроєний на перемогу, але, на жаль, знайшов тільки три пункти з п'яти.
Ясно, але це теж непогано. Отже, друзі, ми готові оголосити, по-моєму, вже і так очевидні результати. Адже, згідно з нашим правилом, тільки один учасник справді впорався за п'ять хвилин. А це команда ВОПАК. Ми вас щиро вітаємо, і ви отримаєте такий добре вже знайомий вам комплект товарів, які саме ви самі собі і збирали. Ми вас вітаємо. Наше вітання. Буквально два-три слова для наших телеглядачів. Побажання, привітання від вас. Прошу.
Я дуже вдячна, що є такий магазин і що є такі програми, де можна поучаствувати з, удово... з великою радістю і вчити цього своїх дітей. І взагалі, я дуже задоволена цими магазинами. Дякую.
І ми вам дуже дякуємо. Ми вас вітаємо ще раз з перемогою. Бажаємо якомога частіше заходити до супермаркета і якомога частіше приймати участь у нашій телепередачі. Все, дякуємо. Ще раз наші вітання. Що ж, шановні друзі, ну ми так само дякуємо вам за те, що ви впродовж останніх п'ятнадцяти хвилин були поряд з нами і спостерігали ці запеклі баталії, інакше, власне, їх і не назвеш. Будьте завжди разом з нами з телепередачею «Магазинні бої». Дякуємо.